Всім привіт! Opel Vectra. Замінюємо сьогодні натяжний ролик. Суть в чому: у нас на цьому автомобілі натяжний ролик, для тих, хто не бачив попереднє відео, має холостий хід, якого не повинно бути. Із-за того холостого ходу, цього провалу. Ну, я вам просто продемонструю. От він цей холостий хід, о, бачите? О. Бачите? Він типу на ньому як люфтує. І на цьому холостому ході ремінь не дотягується. Відповідно, ремінь, сказав власник, що недавно міняв. Ну, таке, знаєте, недавно міняв то одне, замінив він цей ремінь, але у нього теч масла, відповідно, все, що попадає на ремінь, ремінь зразу, скажімо так, його срок служби вкорочується в 3 рази менше. Відповідно, нічого тут дивного немає. І не дотягує, скажімо, не дожимає ремінь, ремінь підбуксовує і утворюється цей свист. Зараз ми знімемо колесо, знімаємо цей натяжний ролик і ставимо новий. Фірма БГА. Ну, така собі фірма. Там по факту два болта треба відкрутити. Ну, єдине, що трошечки там незручно руку пхати, ну, але не так незручно, як брудно. Тому зараз якісь рукавиці накину, щоб хоча б трошки зберегти руки, бо в мене вже руки і так ледве відмиваються. Ну, такі руці. <laughs> І все із-за брудних автомобілів. Так, трошки запалив грубку, бо прохолодно. Не знаю, видно, не видно пару. Ну, холодно в гаражі. І, до речі, антистарт-стоп вже поставили, забув зняти. Ну, надіюсь, власник буде довольний. Тепер вже при включенні запалювання, а старт-стоп виключається зразу. Тому якось так. Добре, знімаю колесо. Ключ на 19. Відпустив натяжний, скинув ремінь. Тут у нас іде 12, є 12. Раз ключ. Тут воно, напевно, вже 14. Там попробую зараз через перехідник, бо так само заважає. І бачите, вроді би два болтики відкрутити, але цей болтик треба ще якось витягнути звідти. Любов. Так, все одно я рукавиці забув одіти. Загадав. Старий. Новий. Все, встановив. Небагато часу займає, просто то, що незручне місце відкручувати. І Давайте зараз опустимо, ще колесо не кидає. Подивимося, чи скрепіт цей пропав. Бо цей холостого ходу немає. Оцей мав холостий хід тут на початку прогинався. Цей у нас тримає по всій площині, теоретично скрипіти не повинен. Подивимося, чи зарішав він. Ну що, не знаю, чи надовго його хватить, бо це БГА. Начебто не скрипить, це й добре. Так, виганяю, бо він мені зараз знову маслом накапає. Сіє чудо. Але зразу кажу, ремінь тут вже треба міняти. Він від масла вже весь жирний, він вже розповзається. Вся резина, всі ремні, які купаються в маслі, вони довго не служать, щоб ви це зрозуміли. Навіть якщо ви його недавно міняли. Власнику рекомендую гарно помити двигун, все, що стосується знизу, і тоді може приїхати аж тільки тоді. Я подивлюся до цього, бо я махав надалі в шмірах возитися. Ну, такого загадженого автомобіля я просто не видів ще. Ну, рідко такі до мене приїжджають. Це прикол. Зараз знову на підйомнику виїжджав, злетів ремінь. Ай, блін. Зараз дивлюся, чому злітає. Думаєте, що злітає? А ну подивіться на шківи. А? Дивіться, як облеплене всякої срані шківи. Ай, чистимо ще шківи, бавимося, курча. Коротше, почистив я по максимуму, скільки міг, і той, і той ролики. Зараз сподіваюся, що воно вже більше злітати не буде. Якісь залишки типу як ремня старого, але я зараз передивився цей ремінь. Я його попробував антисиліконом трошки від жиру, бо він жирний, повідтирати. На ньому є напис, та я вижу, що його типу міняли. Бачите, Bosch, вся фігня. 1880. 1880 треба буде вдарити по каталогу. Бо тут, щоб ви поняли, він... Так, ремінь я обезжирив. Ну, все одно в ньому, бачите, теж куски всякого лахміття всередині. Коротше, ставлю як є. Тим паче він був заложений ось так, а він має бути закладений ось так. Тобто він має крутитися в цю сторону, тобто по тексту. Відповідно, щоб ви розуміли, яким боком ставити ремінь, це теж має велике значення. Ремінь, як бачите, він хвилястий, він не абсолютно рівний. Це говорить про те, що він має розтяжки. Ну, бачите, купа всякого в ремні залишків якоїсь херні.
І нічого дивного нема, що воно може скрипіти. Не знаю, поки що не злітає. Почистив. Дай Бог, щоб не злітало. Такий, коротше, звіздець. Коротше, козаче, помий мотор, помий все, що там, блін, від масла, і тоді буде тобі щастя. Є ще отаке поскрипування, взяв фонендоскоп, послухав. Є скрипіння ось на цьому ролику паразитному. І, до речі, шуршить трошки ще той верхній ролик паразитний. Коротше, власник, <laughs> не везе тобі по щастю. Коротше, окрім ще теплообмінника, ще візьми два ті ролики. Їх в будь-якому випадку треба буде поміняти. Ну і все ж таки візьми новий ремінь, бо йому вже хана, цей вже підрозтягнувся ремінь. Щоб ви поняли, натяжний ролик зараз, типа, в максимально розслабленому положенні. Він має хоча б наполовину бути здавлений. Я подивився по схемі в інтернеті. Цей ролик має бути чуть-чуточку піддавлений, а він зараз постійно повністю випущений догори. Тобто хоча б або на один розмір ремінь, або взяти іменно по каталогу, бо може бути таке, що підібрали не по каталогу ремінь. Ну вже не свистить так, як свистіло, але от один ролик підсвистує. <laughs> Одне поміняли, другий херовий, другий поміняєш, третій буде херовий. Ну це стара машина, то нічого з цим не зробиш. Сьогодні у нас знов фара, прислали фару, фара буквально втоплена повністю. Плюс її вже перепаковували. Тут вже стоїть бутіл. Плюс вже саморізи тут загнаті, і так загнаті, що потріскало скло. І той, хто це діло пакував, фару, ну я не знаю, чи він відмивав, чи що. Ну, зсередини вони, от бачу, що вона не тільки ззовні, вона і зсередини вся зацарапана. Коротше каже, власник, начебто було все добре, але потім знову запотіло. Зараз ми її перше поставимо, хай сохне, бо я дивлюся, що вона так порядно залита, бо вон всі блоки, блок AFL так само залитий. Потім дивуються, люди кажуть, а що в мене AFL не працює, помилка по AFL, що можна подивитися? От, починаєте, якщо у вас фара підтоплена, оцей блок виходить з ладу по AFL, замикає і палить запобіжник. Можливо, навіть якщо його висушити, він може навіть запрацювати. Але це дуже рідко буває. Але буває і повезе. Плюс тут є ще знизу було ще один блок. Тобто або цей блок, або цей блок тоне, все, AFL у вас не працює. Найчастіше страдає блок оцього ксенону знизу. Він замикає, бо він сама ця обойма від зовнішнього корпусу герметична, але от іменно всередині корпусу, там, де роз'єм протікає і відповідно туди попадає вода, він замикає.
Сподіваюся, йому нічого там не позамикало. Зараз поставлю, хай трошки підсохне, і тоді будемо перевіряти на герметичність, де саме у нас пропускає. Так, не проклеїв у нас був ось тут поверху, бачите, болото сюди протікало всередину. Не проклеїв був у нас тут. Попри те, що це ще ці місця, у нас є ще тут пошкодження. Зараз я ж їх підпаяю, бо я бачу, що воно рухається, та тріщина з одної і з другої сторони. Бачите, тут розділено. От вона. Ми зараз ще цю тріщину пропаяємо. Коротше, ну, герметоса тут не жаліли, але спакували трошки недобре. Зараз ми це все діло підпаяємо, перепакуємо і, ну, теоретично має бути все по красоті. Ще трошки їх посушимо, цю фару, бо вона підтоплена, і цей блок був, і ось той, коби не було води. Плюс у нас тут блок вже стоїть неоригінальний, тобто по ньому по-любому помилку вибиває. Подивіться до фари. Давайте повичищаємо цей герметоз. Герметоз вичищаю щось ножом канцелярським, таким маленьким. У мене є плюс під ГЕО заточена викрутка, неї так само вибираю. Ну і є моменти, які де проходить, то звичайний саморіз по гіпсокартону на шуруповерті вибрав. Ну це там, де є така можливість таке зробити. Не всі моменти воно так накручується. Зараз ще попробую, може тут піде. Тут є участки, що може би шуруповертом пішло. Ось так вибираємо. Герметоз. Бачите, місце, де був не проклей, бо легко відірвалося. Так само ось тут у нас легко відірвалося, ось тут во. Намотується ось такий наш шнечок. Ну, типу, дюбельний саморіз. Він має такий як свого роду шнек. І на той шнек бутіл накручується. Так, плюс я бачу, у нас тут, я бачите, світиться тріщина є. Отако, я думаю, видно. Бачите? По-любому її треба підпаяти і там, і там. І ось там в куті. Щоб усунутися негерметичності, бо от є сліди, що сюди капало, бачите. Тобто капало звідси сюди донизу. Так, тут тріщину запаяв, так само ці пролами. І точно так само ще заваляв отако в кілька слоїв з цього боку. Усилив, скажімо так, цю стінку, бо, по-перше, на цій стінці у нас кріпиться бампер. В неї закручується ото сюди в цю хреню бампер. Відповідно, бампер вигинає туди-сюди і може проламувати, щоб подальше такого прикольно не було. Я трошки з цього боку полос накидав, трошки з цього боку, щоб, ну, усилити стіночку. Тепер, я думаю, буде гарантія, що мало би тримати. Все, кришечка працює, все файно відкриває, закриває.
І думаю, буде герметично. От тут у нас була по факту тріщина і розгерметизація була у нас тут. Відповідно, оце от є слід, куди капало і робило біду. Зараз легонько це все діло повідтираємо, повідмиваємо. І, ну, оцього не красоти. З цього змазки постираємо. І можна буде назад спаковувати. Так, зараз треба поміряти для себе, хочу ангельські очки собі поставити на інсігнію. І стоїть питання, чи, напевно, ангельські очі, напевно, ставити не буду, бо у мене рухається, і щоб воно мені не заважало руху. Я ставити, напевно, не буду, але от на ці кріпежі, на ці винти, існують, типу, такі, знаєте, типу діод зверху направлений, який підсвічує лінзу в колір. Якусь там, напевно, або в білий колір, щоб лінзи в режимі габаритів, лінзи все одно світилися. Треба буде тюнінганути. А може і нафіг нужно. Ну, бачите, фара не запотіває, вона десь колись буває якісь такі прикольчики, що вона чуть-чуточку може підпітніти. Але при перепадах температури. І це, я так поняв, із-за того, що у мене отам леди стоять, там не запотіває. А отут я поставив ксенон, і воно почало підпотівати. До того, як вона була тут на леді, вона не запотівала. Тобто щось ксенон, типу, ну, її оригінальний. Якийсь перепад температури створює, чи що. В принципі, у мене є зараз новий комплект ледів. Ми поставимо, то й буде красота. Мішки тут у нас порядок зараз трошки марафет. Все, бачите, поскладувано. Пересортували, що не потрібно гет. Працює клінінгова компанія. Зняв маску, бо тут треба зараз буде повитирати. І дивіться. Це зсередини. Оце все так як наждачкою. Хтось дуже больно, енергічно це все шурував. Я тому ніколи зсередини так не витираю. У мене є фібра, фіброчкою легонько протер. І все. Якщо там навіть є якась от його, типу, як потьочок такий, навіть не пробуй шурувати. Комусь нічим було зайнятися, шурував. Позашуровував, дивіться, які риски. Це звездець просто. <laughs> В ідеалі це скло міняти. Плюс у нас на цьому склі зараз будемо ще підклеювати дихлоретаном, десь знизу. А о, тут во, бачите, тріщина. О, тут во тріщина, хтось енергічно це скло демонтував. Та ну все, стріскане, дивіться. Тут во взагалі шкварено. Гріли адово. Тут все адово, воно все потріскане. Дивіться, тріщина.
Коротше, габлик. Так, зараз тут попробую легонько попідкрашувати тут ті дефекти, які у нас тут є. Ну, це я не буду чіпати, бо тут на ліцевій. Отут во, єдине, що цього, що бачите, вода попадала. Отут во, цей торечик. Скло, ну, його ліпше поміняти, ніж з ним бавитися. По-перше, його полірувати, це треба добре з ним пострадати, щоб це відполірувати. І, скажімо так, я ліпше не зроблю, я його більше зацарапаю, ніж воно є. Тому воно так і залишається. Плюс це стекло у нас в плівці, я бачу, що тут плівка наклеєна. Созвонювався, тільки що власник мені дзвонив. Сказав, у нього ще проблема, вибиває помилку по повороту. Сюди покладу скло. При повороті фари, типу не працює лінза. І так як ми бачили, що там було все мокре залите, є вірність того, що блок лінзи вийшов з ладу. Якщо це... Ми зараз підкинемо до машини, якщо воно так само не буде у мене рухатись, то значить блоку хана. Плюс дивимося 722 нуля, в принципі, блок той, що треба. Тобто не через нього мала би лінза не рухатися. Ну, давайте попробуємо підключити, бо якщо лінза буде рухатися, значить є проблема в самому автомобілі. Так, підключив. Давайте в онлайні щолкаємо. Що у нас лінза? Вперед, вліво, вправо. Все ходить. Проблем немає. А ну, повторно виключу. Бачите, і вліво, і вправо, і вверх, вниз рухається. Тобто блок справний. Значить, власнику щось у тебе в самому автомобілі. Ну, якщо не працює AFL, треба подивитися. Чекай, він каже, що у нього далі не переключається. Ну, шторка, як бачимо, рухається. Все добре. Якщо є якісь проблеми по AFL, це значить треба дивитися. Ну, з цієї сторони є пластина, ззаді у нас так само є тяжка така, яка рухає той датчик положення кузова. Дивитися запобіжники. Часто буває, виходить з ладу запобіжник. Ось його. Коли перегорає цей запобіжник, система AFL так само не працює. У мене тут, ви бачите, вже інший запобіжник стоїть, у мене так само була несправність. Ось тако.
Добре, в принципі, фару можемо спаковувати. Так, ці участки, тут де тріщинка, я тут дихлоретанчиком трошки капнув. Тут я дихлоретанчиком капнув, але поки воно підсохло, ще зверху запакував, ну, бутилом, ну, для надійності, скажімо так, закрити той участок. Це все приховане, це не на виду, але мусить заліпити, щоб, не дай Бог, та тріщинка не розійшлася. Ось таке. Тут ось якісь є сколи. Ну, блін, я не знаю просто, як так можна зафігачити скло при розпаковці. Коротше, замучено воно життям. Уже зараз я ніде в такій годині не відправлю. Це фара у нас поїде завтра. Тут у нас таке теж якась коцка є. Ні, це якийсь просто бруд. Зверху на плівці. І все. Ну, герметично має бути точно. Далі вже нікуди. Якось так. В ідеалі скло би таки міняти, бо в такому стані воно. Ну, але воно відносно ціле. Я думаю, що якщо поміняти буде це нове, то буде таке саме засмальцоване, може поспортити ще друге скло, напевно, в такому самому стані. Попідмальовував, до речі, тут хромяшкою, бачите. От місця під красу. Тут от є цаточка під крас. Торці я ці попідкрашував. Лише єдине, що я не підкрашував, щоб не було видно плям. Ось тут в цьому участку, де бачите, біліється. Всі решта участочки я попідкрашував. Все. Бігати буде. Якось так. Так, приїхала моя директорка, цікавилася, який кліренс. Зараз у нас, ну, орієнтовно 20 сантиметрів. У нас зараз кліренс. Так, однаково 20 сантиметрів. Це у нас помірю від арки до колеса, ну, 10 сантиметрів від арки до колеса. У нас цей пройом. Це я підняв на 3 сантиметри, бо в описі написав, в описі, не в описі, а в назві відео кліренс на 3 сантиметри. В коментарях пишуть: а які ви проставки за високі поставили? <laughs> Самі проставки 3 сантиметри. У нас пороги 20 сантиметрів до землі. Колеса на арках 10 сантиметрів. Скажімо так, ну, вона трошки вже приїздилася, може трошки і присіла, але в цілому виглядає файно, нарядно.
Ось такий у нас підйом. Тепер у нас ось на такій висоті кришка. І це капець як, скажімо так, рішає, бо у мене так само висока Insignia. І на фоні з Insignia вони тепер стали якось більш-менш однаковими. А то було одна вище, одна нижче, і так порядно. Елементарно в неї сідав як трохи як в яму. Зараз сідаєш досить зручно. Так, сьогодні так у нас суботній деньочок. І трошки робили марафета. У нас вже тут трошки уютніше стає. Ну, тут ще багато чого ще буде дороблятися, ще треба буде етажерку поварити, тут переставити, я вічно планую, ніколи не встигаю. Решітки стоять на готові, стілаж зробити. Ну, коротше, зато вже тут є де пройти, то постійно все насипом. Так само тут все насипом. То у нас стіл складений, це у нас запчастина на буса, стойки і важелі. Ну, до них ще дойде. Є у нас світло, яке будемо в кладовку ставити, і світло буду ставити ось туди. Ну і треба буде вже порахувати, скільки нам треба на те, щоб обшити фасад. Хоча б фасад. Ну, обшивати всередині ми ще не будемо, але фасад, щоб от під такий блокхаус зафігачити тут треба. Тут у нас є, по факту, що у нас тут во кусочок, та стінка, ну і оця полоска. Тут спереді у нас буде тут полоска і тут полоска. Коротше, тут все з кусочків буде йти. Відповідно, тут буде сюди кусочки, тут кусок, тут уже у нас будуть ворота. Так само кусочки ще сюди. Купа кутників, перехідничків, ну, треба буде то замутити. І отак такі самі рулети поставлю ще сюди, щоб просто на зиму сніги туди не налітали. Там дровітня зараз у нас поскладжувана, тому якось так. Друзі, ось такий було сьогодні деньочок. Легонький, лайтовий, суботній. Зараз я щось собі хочу. Під'їхав, взяв розеточку, дріт, у нас тут на камеру більше не треба. І хочу закріпити на цій стіні куті камеру, отака з двома очками. Це у нас буде всередині. І ту, що чорну камеру, що я вам показував. От вона у нас там стоїть в коробочці зеленій. То вона буде у нас з тої сторони від дороги. Скажімо так, аби захватити всі периметри. Буде, як то кажуть, фортеця. Так, камера, яка за нами шпіонить. І це виглядає ось тако.
Бомба! З понеділка ще поставимо там камеру і буде красота. Ну, я задоволений результатом. Виглядає досить прикольно. Так воно у нас, давайте просто покажу, як вона знімає при світлі. Виключаємо світло. У нас ще тут є світло трошки, але воно зараз за пару секунд переходить от чорно-білий в нічний режим. Тобто навіть якщо я зараз світло виключу і це, у нас все чітко видно. Видно обидва автомобіля, тобто є нічне бачення. От воно світиться червоними очками. І воно все видить. Точно така сама і друга камера, та що з двома головами.